Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Старт нової акції. Лимони тридцять шість гривень за кілограм. Яблуко сортове тринадцять гривень за один кілограм. Вода Бон Уаксон шістнадцять гривень, півтори літри об'єм, не газована або слабогазована. Вода Бювете півтори літри об'єм, п'ятнадцять гривень тридцять копійок. Не газована або газована. Поляна квасова від своєї лінії двадцять п'ять гривень, півтори літри. Вода два літри об'єм The Orange двадцять сім гривень двадцять копійок. За лимон двадцять сім гривень двадцять копійок. Та ще один смак за кола двадцять сім двадцять два літри об'єм. Напій соковмісний Хортекс яблуко груша, яблуко полуниця та яблуко персик двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Напій безалкогольний, сильно газований, два варіанти смаку, манго або кавун двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Холодний чай від своєї лінії. Смак лимон, малина або манго маракуя дванадцять гривень п'ятдесят копійок, п'ятсот мілілітрів об'єм. Сік від Хортекс на акції. Кожен смак різна ціна. Апельсин шістдесят одну гривню. Мультивітамінний один літр п'ятдесят три гривні. Смак ананас п'ятдесят п'ять гривень. Грейпфрут п'ятдесят одну гривню. Яблуко груша сорок три гривні, вишня сорок сім гривень. Сік томатний один літр п'ятдесят три гривні. Чай від фірми Deluxe сорок три гривні, сто грамів в упаковці. Є зелений, чорний. вісімдесят грам в упаковці, ціна тридцять вісім гривень. Чай чорний байховий. Суміш чорного та зеленого чаю вісімдесят грамів, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Смаки на вибір. Чай Родина сто пакетиків п'ятдесят дев'ять гривень сорок копійок. Смак журавлина та малина. Ягідний чай сто пакетиків шістдесят чотири гривні. Чай Ловаре сорок сім гривень тридцять копійок. Пакетований.
Ще один смак від фірми Deluxe сорок одна гривня п'ятдесят копійок з цитрусом. Ловаре чай сорок дев'ять гривень двадцять копійок. Асорті п'ятдесят одну гривню сорок копійок. Чай тисяча і одна ніч сорок сім гривень тридцять копійок. Кава розчинна Амбасадор сто вісімдесят вісім гривень вісімдесят копійок двісті грамів. Розчинна кава двісті грамів двісті дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Дуже схожа упаковка сто двадцять грамів сто сімдесят одну гривню вісімдесят копійок. Що звертайте увагу. Кава Форт мелена тридцять гривень сімдесят копійок. Кава Форт двісті двадцять п'ять грамів сімдесят п'ять гривень. Цикорій від своєї лінії дев'яносто грамів двадцять дев'ять гривень. Кава розчинна Якобс сто сімдесят гривень та триста двадцять гривень. Чай класичний чорний дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок, сімдесят шість штук в упаковці. Чай Амбасадор двадцять пакетиків двадцять сім гривень. Бісквітні тістечка від своєї лінії двісті вісімдесят грамів шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Пористий шоколад від Millennium двадцять шість гривень вісімдесят копійок. Білий, молочний або чорний шоколад. Вага дев'яносто грамів. Шоколад від фірми Мілка триста грамів з горішками сто двадцять дві гривні шістдесят копійок. Молочний шоколад із цілим лісовим горіхом, молочною та карамельною начинкою. Ціна сто двадцять три гривні вісімдесят копійок. Червоний мак від своєї лінії сімнадцять гривень сімдесят копійок за сто грамів. Цукерки «Ромашка» від фірми Рошен. сто грам коштує дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Ромашка від своєї лінії. Ціна за сто грам одинадцять гривень сімдесят копійок. Торт гриляжний, глазурований двісті тридцять шість гривень. шістдесят три гривні і двадцять копійок. Коштує рулет безквітний зі смаком персик. двісті п'ятдесят п'ять гривень коштує торт від фірми Воцак Вельвет один кілограм.
Йогурт питний від фірми Чудо. Полуниця, персик або вишня персик. Ціна сорок одна гривня сорок копійок, п'ятсот двадцять грамів. Лактонія йогурт. Персик або полуниця смак п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Новий дизайн у йогуртів Яготинський. п'ятдесят сім гривень ціна, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Сирок від Розумний вибір глазурований дев'ять гривень сорок копійок, два смаки на вибір. Ваніль або згущене молоко. Ряжанка від Просто наше сорок дві гривні шістдесят копійок. Сир кисломолочний нежирний від своєї лінії триста грамів сорок три гривні двадцять копійок. Від своєї лінії сир кисломолочний триста грамів сорок п'ять гривень. Сир Просто наше кисломолочний шістдесят гривень. Від фірми Молокія сир кисломолочний п'ять відсотків жирності п'ятдесят три гривні. Питний кефір дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Сири від фірми Комо на акції сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Сметанковий, вершковий та гауда сто п'ятдесят грамів в упаковці. Сир горіховий сорок сім гривень, також сто п'ятдесят грамів в упаковці. Від своєї лінії сир твердий, вершковий або голландський, ціна сорок вісім гривень сорок копійок. тридцять чотири гривні сімдесят копійок коштує продукт сирний від Розумний вибір. Напій рисово-мигдальний шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Крем-сир від фірми Deluxe сорок чотири гривні п'ятдесят копійок, сто сімдесят п'ять грамів. Є з додаванням трав. Лак'яті, сиркова паста сорок вісім гривень, два смаки на вибір. Сиркова паста сорок одна гривня з лососем та кропом. Сир блакитний п'ятдесят чотири гривні тридцять копійок сто грамів, сімдесят сім гривень і тридцять копійок сир камембер від Президент.
Сир з кибками чеддер або гауда сорок дві гривні дев'яносто копійок. шістнадцять гривень тридцять копійок коштує сирок плавлений, вершковий, голландський або з грибами сімдесят грамів. Крем-сир від Президент сто вісімдесят грамів п'ятдесят чотири гривні шістдесят копійок. Сир з кибками п'ятдесят чотири гривні. Сосиски тигриня триста грамів в упаковці п'ятдесят дві гривні двадцять копійок. Вареники від фірми Мішутка двадцять дев'ять гривень. В упаковці чотириста п'ятдесят грамів. вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок коштують пельмені з індички. Пельмені із телятини чотириста п'ятдесят грамів шістдесят п'ять гривень. Майонез чудовий від фірми Оліс тридцять гривень. Майонез чудовий п'ятсот шістдесят грамів. Ціна тридцять шість гривень. Майонез Гуляйполе п'ятсот п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Майонез для дітей від Щедро двадцять дев'ять п'ятдесят. Вафлі від фірми Рошен. Акційна ціна двадцять дві гривні. Є шоколадні, а є молочні. Вага сто сорок два грами. Вафлі з солоною карамеллю від своєї лінії сто дев'яносто п'ять грамів двадцять вісім гривень тридцять копійок. Лимонні вафлі двадцять сім гривень, класичні або молочні двісті тридцять шість грамів. Вафлі від фірми Рошен. Шоколадні двадцять вісім гривень або з горіхом двісті шістнадцять грамів. Вафельки Мотто вісім гривень тридцять копійок. Печиво від фірми Рошен Ловіта двадцять дев'ять гривень. Із апельсиновою начинкою або малиновою.
Печиво Орео чотирнадцять гривень сорок копійок. Кетчуп королівський смак лагідний тридцять три гривні сорок копійок. шістнадцять гривень коштує соус карбонара сто вісімдесят грамів. Майонез від фірми Оліс столовий двадцять чотири гривні триста грамів. п'ятсот шістдесят грамів упаковці коштує сорок дві гривні. Чумак майонез справжній сорок одна гривня тридцять копійок. Олія від своєї лінії п'ятсот мілілітрів двадцять сім гривень рафінована. дев'ятсот мілілітрів сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Олія нерафінована сорок чотири дев'яносто дев'ятсот мілілітрів. І олія від своєї лінії три літри об'єм сто п'ятдесят гривень. Філе скумбрії в томатному соусі п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Філе скумбрії в олії п'ятдесят сім п'ятдесят. двадцять п'ять гривень і двадцять копійок коштує йогурт Галичина, ягідний мікс, вишня з лаки та чорниця з лаки. Йогурт Дольче двадцять вісім гривень шістдесят копійок. Три смаки на вибір. двісті вісімдесят грамів. Піца швидко заморожена чотири сири вісімдесят сім гривень п'ятдесят копійок триста шістдесят три грами. Вино ігристе Асті сто десять гривень. Вино Ламбруско, два варіанти смаків, сто чотирнадцять гривень шістдесят копійок. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.